Про те, що Мінкульт визнав канали телемарафону і пересувний цирк України критично важливими підприємствами. І ці критично важливі підприємства будуть мати бронювання від мобілізації. Телеканали, які беруть участь у національному телемарафоні, офіційно підтвердили статус критично важливих для функціонування економіки і забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Про це свідчать накази Міністерства культури і інформаційної політики. Йдеться про канали «Ми-Україна», один плюс один, ай сі ті ві, Інтер, Рада, Суспільне новини. І також від початку двадцять четвертого року статус критично важливих надали і підтвердили представництву бі бі сі, агентству «Укрінформ», Новому каналі і так далі. Ну і, звичайно, що вніс державне підприємство «Мінкульт» пересувний цирк України. Ну, я, чесно кажучи, як почула цю інформацію, думала, що це жарт, але це насправді не, не жарт. І завдяки цьому списку підприємство отримує бронювання п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних співробітників.
Ну, е, е, насправді, бачите, е, тут ми, ми рідко з тобою не сходимося в поглядах, але, власне, для того ми, напевне, спілкуємося. Я не знав, що я буду на такі питання відповідати. Це ще зайвий раз доводить, що Львівська мануфактура новин не готує свої ефіри завчасно. Я тобі скажу, я як людина, яка працює в, на підприємстві, яка, яке є критично визнане підприємство критичної інфраструктури в логістичній компанії, я тобі скажу, що м, ці речі також потрібні. І, Таня, вони дуже потрібні. Якщо держава вибудувала би правильний механізм надавання броні тим людям, які є, приносять користь, то було б набагато менше маніпуляцій, було б набагато менше таких полковників, як ми бачили в попередньому репортажі, і було б набагато менше ухилянства, втікання і різних там незрозумілих речей. Тому що працювати треба, і про це говориш зараз дуже багато, і щораз частіше говорять про те, що працювати треба. Щодо телеканалів, почнемо з них. Тань, ну кому як не тобі знати, наскільки важливим, наскільки важливим є робота журналіста в час, коли війна. Я тобі скажу не тільки про один плюс один, ну це просто канали на слуху, я тобі скажу про місцеві медіа. Я думаю, що і їм можна було би надавати якийсь відсоток броні для того, щоб вони могли працювати, бо, можливо, там потрібно декілька, один-два чоловіки в місцевих медіа, щоб здійснювали якусь роботу, і їх не завжди є ким замінити. Бо е, інформаційна війна це, це, це дуже велика війна, яку ми ведемо з ворогом. І ми зараз бачимо по настроях людей, ти подивися, наскільки е, маскалота здолала нас в плані інформації. Ти подивися, як вони зараз висвітлюють інформацію по Т Ц К, як вони поплюжать багато різних е, е, речей, як вони видумують, як вони підхоплюють будь-яку інформацію. Я думаю, що про цього полковника вони також підхоплять і будуть нести, як воно все у нас відбувається. І це має хтось відбивати. Я, ну, ти знаєш історію, як наше маленьке медіа перші там місяці війни просто днем і ночем, днем, днем і ночами дівчата відбивали різні фейкові вкиди, працювали з Львівською військовою адміністрацією, працювали з Службою безпеки України, зокрема і відео знімали ми, і працювали для того, щоб захищати інформаційне поле. Якщо би це все було прозорим і зроблено правильно, то ну, телеканалам, напевно, також потрібно якусь відсоток, дозволити якусь відсоток людей забронювати, визнати їх критичними там підприємствами. Я, я тут з тобою не розділяю сарказм. Щодо цирка, щодо цирка, ну а знаєш, Таню, ну а скажи мені, а чи є багато людей, які можуть освоїти ті рідкісні професії, які мають чоловіки в цирку? Ну, я не знаю, ну, якщо взяти блазнів, там,
Ні, я, я не применшую, я не применшую роль цирку і людей, які там працюють. От, підприємство «Пересувний цирк» – це входить вісім циркових колективів, в штаті працюють двісті п'ятдесят п'ять співробітників. Мені, мене це дуже здивувало, тому що натомість, коли дають бронь пересувному цирку і телемарафону, каналам, які беруть участь, то от немає нормального механізму, і про це написали блогери, це Сергій Стерненко. От, при тому, що нормального механізму бронювання для оборонних приватних підприємств досі немає. Багато дуже крутих фахівців, які могли б працювати над новими технологіями та засобами, позбавлені броні. Зате цирк – критична інфраструктура. Точно цирк, написав Стерненко, і я з ним тут погоджуюся.
Ну, ну, бачиш, ти погоджуєшся, я не до кінця. Ну, бо скажу тобі так, ну дивися, ти ж розумієш, що це, як, як, це, це працівники цирку, ну, щоб бути атлетом цирку або працювати з звірями, наприклад, скільки ці люди, напевно, з дитинства, ми там ще дивилися, пам'ятаєш, ці різні художні фільми, дитячі, ну, ці люди там з, з восьми років працюють в цих, в цих цирках, ставали спеціалістами. Я думаю, що це дуже рідкісні професії. Насправді, можливо, якусь частину треба забронювати, але я Стерненко згідний з іншим, е, з тим, що немає прозорої системи і правильного підходу. Немає моделі взагалі, як врятувати цей бізнес. Я не знаю, зараз ми всі очікуємо закону про мобілізацію. Я, працюючи в логістичній компанії, до кінця не розумію, як буде, як будуть працювати водії вантажних автомобілів Якщо бізнес не може їх бронювати і не зможе, як будуть працювати і деякі працівники деяких професій чоловічих, яких не можна замінити. Мене цікавить, як буде працювати дрібний бізнес. Але ну, якщо батьківщина скаже, то, напевно, підуть ті люди, які вже не покинули свою країну, вони підуть служити. І, знаєш, я не хочу вжити слово, не хочу вжити слово воювати, бо ми прекрасно знаємо, що воюють не всі. Підуть служити всі. Скільки з них буде воювати, яка частина тих людей, яку вона користь принесе, це вже зовсім інша історія, яка з айтішника з такими окулярами і лінзами може бути користь в армії, і яку велику користь він може зробити, працюючи за комп'ютером. І, і, і тут багато прикладів. Я не буду це розказувати, бо це, напевно, дуже непопулярні речі, але ми маємо робити, находити баланс між популярними і непопулярними речами і дати можливість країні ще жити. Нам треба, людям треба кормити свої сім'ї, мається на увазі і жінкам, і чоловікам, і всім іншим, і треба захищати. Перше, перше діло – це є захист країни. І е, це є обов'язково. І наповнення війська – це є обов'язково. Але, але давно пора створити правильну, нормальну модель, зрозумілу для всіх, мобілізації, бронювання і всього іншого. Про це вже говорять всі і давно. І все. І тоді би не було сміху там з цирками якимись, а напевно, якась частина акторів могла бути прописана і, і заброньована. Але, бачиш, тут для того, щоб підприємство е, отримало бронювання, його треба визнати, якісь критичну інфраструктуру. Ну це, ну, коротше, це мені дуже важко.
<laughs> Ну, ще, ще один, ще один малесенький нюанс. Так само приватна компанія «Кінокіт» отримала статус критично важливого підприємства. Про це повідомив е, е, так, народний депутат Залізняк. Компанія виробляє контент для телемарафону і отримала від бюджету, е, бюджет від каналу «Рада» в розмірі двісті сімдесят мільйонів. Це все. І по приватній компанії є багато розслідувань наших колег-журналістів з Бігус інфо, наші гроші про зловживання. Я думаю, що наші глядачі, от можете просто писати, наші глядачі, чи дивляться телемарафон, чи цікаво їм дивитися телемарафон. Ну і ми всі знаємо, які величезні суми виділяються з бюджету на е, існування цього, цього продукту.
Телемарафон – це наша біль. Я тобі скажу, от з, з всіх львівських маленьких ЗМІ, я ніколи там не, не, не стараюся коментувати те, що я добре не знаю, бо я телемарафон ніколи не дивився. Я говорю про наші місцеві ЗМІ, я знаю, що ніхто не виділяв їм ніякі кошти в основному. І більшість, більшість тих друзів, там, яких я знаю, які працюють в журналістиці, всі поводилися правильно і всі інформаційно захищали країну. Я можу назвати там одиничні там випадки, там, пов'язані з Стахівом або ще з одною там бабцею журналісткою, вижившою з розуму російського походження. Там, ну, одиничні випадки, коли в Львові, зокрема, журналісти не працювали для фронту, всі вони працювали для фронту і продовжують працювати, я тобі скажу більше, і робили це за свої кошти. Ніхто їм не виділяв кошти і ніхто їм не давав броні. Вони це робили, вони це робили, і я переконаний, що робити будуть скільки треба буде.
Так. Ну і все. Тоді, щоб завершити просто тему телемарафону, відео, яке було сьогодні в ефірі е, національних каналів, е, народний депутат від «Батьківщини» Олексій Кучеренко, він колись був міністром е, житлово-комунального господарства, е, м, так, він заснув. Під час телемарафону просто чоловік собі заснув.
Тому сонячні електростанції допомагають, але вони не можуть повністю вирішити проблему. Умовно кажучи, зараз вони допомагають приблизно до сьомої вечора. Щоб далі це також працювало.
Так.
Таня, ну, є просто такі партії в Україні, я не буду всі перераховувати, але коли мені кажуть народний депутат від «Батьківщини», мені просто далі вже не цікаво слухати. Ну, я просто, я, ну, мені важко по, мені важко побачити там, ну, ну, народного депутата, який вирішив стати депутатом з бабцею Юлією і ходити на вибори, і, чи будь-яке навіть місцеве ради. Я, мені, мені нема що додати. Є люди, які ризикують, шукають партії, видумують, вступають в різні важкі ситуації, вони пробують щось виправити. А є люди, які йдуть з бабцею Юлією спати на телемарафоні. Ну, то і все.
Так, дуже, дуже хочеться сподіватися, що в нас після нашої перемоги, коли будуть вибори, цих партій вже, напевно, не буде. І баба Юля вже не буде колотити світом е, і в, в парламенті.
Не кажи гоп, не кажи гоп, так. Не кажи гоп.
Так, е, Василь Курій, громадський активіст, блогер, підприємець.